Університет Пардубіце в місті Пардубіце, Чехія. Що цікаво, Пардубіце – це доволі великий центр чеської промисловості. Отже, і університет має велику кількість цікавих спеціальностей. Хоча це дуже гарне живописне містечко, яке створене в тисяча триста сороковому році, має таку старовинну свою частину, населення невелике, майже сто тисяч осіб. Буквально за годину їзди від Праги, сто двадцять чотири кілометри, і всі потяги з України теж проходять через Пардубіце. Там є аеропорт з лоукостами, можна подорожувати всією Європою. Що має університет Пардубіце в місті Пардубіце? Факультет транспорту Яна Пернера, факультет економіки і управління, факультет електротехніки і комп'ютерних наук, хіміко-технологічний факультет, філософський факультет з гуманітарними спеціальностями, факультет охорони здоров'я з трирічними спеціальностями і факультет реставрації. Ну, напевно, саме унікальний, який мені доводилося чути і бачити в Чехії. Що стосується медичного факультету, безумовно, буде вступ, це тест з біології, десь там на, на медичний порятунок будуть навіть фізичну культуру здавати, філософський факультет, гуманітарні спеціальності мають вступні іспити, на ай ті є іспит з математики. А от транспортний факультет буде без вступних іспитів, а про всі цікаві спеціальності буде ще в нашому відео на каналі Education Omelchenko. І що хотілося би сказати, да, що коли ви розглядаєте Чехію, то Чехія – це не тільки університети Праги. Чехія – це і ще і університети в різних містах Чехії, і може саме там знаходиться така сама унікальна спеціальність, ну, наприклад, розпис і мозаїка, да, або там папір, палітурка та документ. Це окрема спеціальність на факультеті реставрації.